Універсальна мова, яку розуміють всі живі істоти, це є мова любові. І тварини, і люди, якими мовами вони б не розмовляли, розуміють мову любові. Та свою любов потрібно підносити як подарунок, давати їй рівно стільки, скільки потребує та людина, яку ми любимо. Тоді наша любов буде дійсно корисна, не забагато, не залюблювати. Тому що це так, як з подарунками і з грошима. Якщо ми даємо забагато, це може привести до неприємних наслідків. І найкраще, що ми можемо зробити для себе в цьому житті, це створити добро в своєму серці, бути добрими. Це дійсно бальзам, який може гріти нашу душу. Тому плекаємо цю любов, це добро в своєму серці, щоб приносити його іншим, які цього потребують.